Всім привіт! Сьогодні 29 березня 2025 рік, Київська область, Обухівський район. Ось хочу вам показати у вівторок, декілька днів тому. Сьогодні субота, до речі, у вівторок витягла вже інжири. Ну, точніше, не сама витягала, звісно, я керувала, допомагала. Керувала, куди ставити. Потім ще в мене 4 інжира, як я вам в минулому році і казала. 4 інжира в мене пішли у відкритий ґрунт. Чому? Тому що там вже просто непідйомні зовсім контейнери. Майже на 80 літрів. Ну, там просто ми, якщо ще осінню більш-менш їх спустили у напівпідвал, то підняти було ну дуже просто важко. Хто, може, не пам'ятає, покажу вам свій такий напівпідвал. Він в мене не глибокий. Ось. Ось тут. Ну, чекала, що воно підсохне, треба вже тут спочатку ще раз підмести, потім помити. Тут на підлозі, отут, на сходах. І тут всюди в декілька ярусів стояли контейнери. Ось таке освітлення. Тут, наприклад, я стою, воно низеньке, я впираюся головою. Майже тут трошки вище. Тут більш рослини низенькі стояли, тут дерева і високі інжири. Так. Так що вже винесла все. Погода, ну, далі як вже буде. Ще очікується низенька така температура плюсова, десь плюс 2, плюс 3 я читала. Не знаю, зміниться воно чи не зміниться. Ну, побачимо, як воно буде, але вже, ну, вже винесла, вже все. Ось, ну, рослини потихеньку, не то, що прокидаються, а так, бачите, бруньки такі більш-менш забарвлені. Але мені здається, що вони вже десь приблизно тиждень, а може два у такому стані. Дехто, бачите, вже і бреби з'являються. Тут парочка маленьких. Інжири ще не підживляла. Хочу дочекатися, щоб температура... Ріта! Що вона є? Ріта!
А ну. Всі жуки, що є, що б там не було, вона постійно. Мені прямо цікаво. А навіть не знаю, от що вона згризла. Може, хто помітив, я, бачите, що в мене вийшло. Викопала та повикидала барбаріси оці колючі. Бо вже я просто втомилася і сама в себе колючки, і оці царапки весь час колючки витягати, і у собак витягати, бо я, ну, неможливо вже було терпіти мені. Так що всі барбариси, які в мене були колючі, я всі прибрала повністю. Так, ну не про барбариси зараз мова. Ще хочу <laughs> таке невеличке оголошення. В мене питали, чи я буду різати живці зараз. Так от, відповідаю, що живці я різати не буду. Жодного. Так як, бачите, осінню хто хотів, майже всім, хто встиг, всім я нарізала і відправила. І зараз просто нема чого різати вже, бо рослини, бачите, маленькі, вони порізані так сильно. Ось єдине, що може парочка в мене є, які невідомі сорти. Але ж, <laughs> звісно, їх ніхто не захоче. Всі ж хочуть сортові, гарні і відомі. Ось, тому різати не буду, бо, самі розумієте, собі, знаєте, гірше робити в плані врожаю. Зовсім не хочу. Так що, вибачте уж, як воно є. Бо поріжеш і собі нічого не залишиться. Де ж їм зав'язувати, якщо гілок не буде? <laughs> Так що, ну, так поступово кого ще можу показати. Ті інжири, що ви зараз бачили, ви і в минулому році бачили, у відкритий ґрунт пішли в мене Канадрія, Тріана, Осборн і Олімпіан. Це інжири були, які в величезних контейнерах. Ось. І я їх тепер буду знімати і показувати вам в оглядах, коли буду показувати рослини у відкритому ґрунті. А то, ну, інжири, точніше, у контейнер, у траншеях і у канавах. Ось тут, ну, хто тут? Тейде, Селеста, Донжуан, Полуничний, ще ось така новинка в мене.
Купила осінню у Віктора Передерія дві азіміни, Талахачі і НС1 у Віктора Передерія. Ось маленькі зовсім. І хурму Надія 3. Бачите, як в мене вийшло. Некрасиво, але оці без дна горщики, які я дотачала, отут відро, а отут оце кашпо, вони свою функцію виконують, вони продовжили мені ґрунт, щоб закрити коріння, бо дуже-дуже довге коріння. Талахачі коріння таке недовге, якось так вийшло, а тут, ну, дуже жаль мені було його обрізати. Ну, тут ще буде треба трошки підсипати. Живі рослини, все нормально перезимували. І у наступному році я вже буду висаджувати в ґрунт. Поки що вони будуть мені нарощувати кореневу у контейнерах. Тут ще гранат зуб дракона, він називається. Я його зовсім не знаю, він красиво дуже цвіте, дуже красиво. Що там буде, мені невідомо. До цього він зимував в мене у теплиці, а осінню місця в мене мало у теплиці, я його запхнула на півпідвал. Нормально перезимував, бачу, що живий. Так, умовна хурма східна, умовно персімон. Наголошую на цьому, що умовно, бо сорту я не знаю. Де-ніде вже забарвлюються бруньки. Бачите, небагато, а ось джиро майже на кожній гілочці бруньки, якось вони більш активніше себе проявили. Брильянт, щось я не бачу такого поки що. Ну, тут десь якусь гілочку одну чи дві я бачила, що бруньки. Ну, воно не дуже воно виглядає поки що таким активним. Ще не прокинулась вона. Ну і ще шоколатіна.
Тут на деяких гілках бруньки прокинулися. Так що ось так. Бачите, як <laughs> вийшло просторо, скільки місця, коли прибрала оці 4 величезні контейнери. Поки що буде так. Тут ще підростає маленька канадрія. Вже вона обліплена. Бачите, яка манюнька, вже обліплена бребами. Маленька полуничний інжир і відросток від підщепи азіміни. Так що ось такі в мене тут зміни вийшли. Ось так все виглядає. А потім вже 4 мої інжири буду вже показувати вам в огляді. Можливо, завтра зніму. Бо сьогодні мені зараз ще треба доробляти щеплення. Вже декілька днів я тут корячуся з ним, з цим щепленням. Так що ще куча, куча справ. Так що сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.